Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про вибухи на Кременчуцькій ГЕС. Ведуться розмінувальні додаткові роботи. Путін віддав прямий наказ знову почати знищувати енергоструктуру України. В деяких областях уже діють відключення енергії. Кремлівські пропагандисти одразу заговорили про ймовірний підрив Кременчуцької гідроелектростанції. При цьому в РФ нахабно звинуватили Збройні сили України в нібито замінуванні інфраструктурного об'єкта. Також Україні-агресорі цинічно заявили про можливе повторення каховського сценарію. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Пропагандисти видали нову порцію маячні про замінування Кременчуцької ГЕС, посилаючись нібито на представника російських силових структур, який нібито має джерела в лавах ЗСУ в районі самої електростанції. Отримано дані про мінування та можливий підрив Кременчуцької ГЕС з метою створення суспільної напруженості та звинувачення російської армії в атаці на станцію, заявили в Росії. Варто зазначити, що коли російські окупанти скоїли теракт на Каховській ГЕС, то відразу ж переклали відповідальність за злочин на Україну. Путінські терористи видали, що Україна нібито завдала серію ударів по Каховській гідроелектростанції, але насправді інфраструктурний об'єкт замінували російські злочинці. Зараз діють по тому ж напрямку, втім не приховують, що будуть бити по енергоструктурі і далі. Фахівці прогнозують важчу, ніж торік зиму 2023-2024 в Україні через, зокрема, ймовірні масовані обстріли енергосистеми російськими агресорами. Водночас як військові, так і енергетики готові реагувати на них. Ця зима, напевно, буде важчою за минулу. Готуємося не тільки ми, а й наші вороги. Думаю, удари будуть інтенсивнішими. Крім того, у нас через попередні обстріли менші резерви потужності, сказав він. Водночас очільник енергохолдингу ДТЕК наголосив, що хоча систем ППО може бути недостатньо для можливої інтенсивності обстрілів, ситуація з цим видом захисту почала покращуватися від минулого року і поліпшується з кожним місяцем. З іншого боку, ми багато чому навчилися, і навіть для таких ситуацій, які були 23 листопада. Блекаут, ми знайшли рішення, зазначив Тімченко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.